Чому газ?
Піти можна, піти можна.
По чому газ?
Газ е, двадцять шість двадцять вісім.
двадцять шість двадцять вісім літра газу, да? А скільки в балон влазить?
дев'ятсот п'ятдесят буде.
дев'ятсот п'ятдесят.
дев'ятсот п'ятдесят гривень. А скільки це буде літрів?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять літрів. двадцять шість двадцять вісім, тридцять п'ять літрів газу, е, заправка в Шполі. А по чому у вас газ? Напишіть, будь ласка. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, пишіть мені в особисті повідомлення. Слухайте, газом всі користуються, погляньте, які машини тут шикарні. І всі на газу, да, це, це як? Газові ці балони собі ставлять. Чи просто газ в балон набирають, так як ми. <laughs> Ну, по-разному буває в усіх, да? Ось такі діла. Бажаєте замовити мої рослиночки, пишіть мені в особисті повідомлення. Так сонечко, так на море захотілося. Напишіть, хто з Одеси, як там море, як там, як там пляж. Хочеться поплавати, позагорати. А треба картоплю сапати. <laughs> Напишіть ще, хто сапає картопельку. Скільки нас таких?